Всіх вітаю, я пластичний хірург Андрій Петах, універсальна клініка «Оберіг». Сьогодні поговоримо про контрактуру Дюпюїтрена. Здається всім, що це не розповсюджене захворювання і досить мало людей страждає цим, але ми просто на це не звертаємо увагу, тому що досить багато людей, і жінок, і чоловіків активного віку, активного соціального статусу страждає тим, що не можуть повноцінно функціонувати пальцями.
Як розпізнати контрактуру Дюпюїтрена?
Найчастіше контрактура проявляється тим, що людина не може поступово розгинати пальці, тобто відбуваються фіброзні зміни, фіброзні перетворення апоневрозу долоні, який фіброзними тяжами сковує, обмежує рухи сухожиль згиначів. Найпроста форма – це коли лише просто обмежені рухи. Найтяжка форма – це тоді, коли цей фіброз втягує в себе і шкіру, і коли під час операції нам, на жаль, дуже часто в таких випадках дуже складних робити ще й пластику шкіри. Тобто суть в тому, що, як всі захворювання, як всі патології, слід звертатися до лікаря на початковій стадії, коли процедура відбувається досить швидко, без якоїсь тривалої реабілітації, і людина не випадає з активного життя.